Mishanya Veliks представляє.
Рівненськими ліфтами. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Я так само їжджу на своєму.
Та-да. Телефон розрядився. Мабуть, щось не включається навіть. О! Не можу сильно газувати, того що вся грязюка з-під колес летить прямо в рот, в нос, на спину, на велосипед. Нафіга я сюди їду? Ой, отак і катаємося, то як переїхати на ту сторону? Їдуть всі кудись їдуть. Бляха, ну йоп, дайте проїхати. Хтось банку розбив. П'ять машина, скрізь калюжі. Ну, газу, хавал, хавал. Їхать скрізь вода. Йо-моє, ще й злетів з дороги. Ой, йоп твою мать.
Я їду як черепаха. Стільки калюж.
О, вже нову камеру поцепив.
Да, що взагалі не встигаю.
Здорово. Я понял.
Поки я туди доїхав, ти вже там. Поки я туди, сюди, то ти мене опять ждеш.
Я придумав, що я покладу бардачок.
Що?
Дощовик.
<laughs>
<laughs> Геніально. Отакий їдеш, їдеш, раз дощ почався, достав собі і погнав.
Що, куди?
Та на Лупа 25А.
Ну, їдем. Лучше пневмосигнал.
Один заказ відвіз, годину від доща ховаюсь.
Такий дощ ще влупив сильний.
Тож.
Черепаха, аха, аха.
Мальчик, ну, куди вона до ворот це? Вона з хвостом, алло, вона до води.
Ніхто, вона постав її на місце. На місце її постав.
Постав її на місце, вона з хвостом, вона плаває.
На місце. Їдемо сюди.
Це великом по ступеньках заїжджаю.
Не переключайся тільки, коли по ступеньках їдеш. Як сюдою їхать? Тут стільки води. Ну як?
Ой. О, курва.
Поляк недовольний.
Кут мокрий, йо-майо. Розлились.
Макдональдс, пакуйте свої напої, будь ласка, краще.
Пояс вірності.
Пояс.
Київська марка вовчка, Фора. О, в Форі є автомат з водою. Вести недалеко. Залишити під дверима. Та дуба той роман. Презервативи, нектар, шоколадка і стіки. <laughs> Коронавірус уже півроку.
Що тут робиться? Чому тут така пробка? Ой-ой-ой, які калюжі. Ай. Ой. Ой. Ой-ой-ой. Добре. Я вже запутався, куди тут їхати. Пацани, не купляйте собі гревел, бо я не зможу вас догнати. Газ тормоз, газ тормоз. Ще й з правим поворотом всю дорогу їду.
Ой-ой-ой. Знову затор. В середину тої фори заїхав, чи що? Де ж він там так довго?
Идем мамочку зустрінемо. Вона вже скучила за тобою.
Олег, погнали со мной в фору.
О, тротуар залатали. Ну, не повністю.
А наші хлопчики
Жалко кіндер, ти що? Хлопці просто... Як вам новий велосипед?
Пушка, ракета, бомба.
Що ви можете про його сказати?
Та, блін, дура пісня. Газує добре.
Ти ж сам будеш запікувати свої ж слова. Нормально. Їдемо далі.
Нічого, треба вчитися.
То куди далі їдемо? Ой, опять калюжа, калюжа, no, калюжа.
Ну, ти сюди повертати, раніше тут не можна поворотника. Кручу руля, включає поворотники, правильно?
Їм лень вімкнути показчик повороту за благо... Завчасно, йомаю.
Кручу руля, включає поворотники, правильно?
Да. Ой, ну його, без очків їздить таке собі задоволення. В очі всяке сміття летить. Машин дуже багато, дуже. Всі з роботи їдуть. Походу. Ну да. Одні й ті самі адреси. Ось так. Я трохи переживаю, бо у мене тут в передній фарі знаходиться сигнал. І його закидує з колеса грязюкою, а він відкритий. Щоб його не залило водою. А так в цілому більш-менш. Ти шо? Ох ти шо? Другий день на велосипеді вже на задньому. Йо-майо.
Ти на ньому так різко руль крутиш, як я на фішері. Чуть-чуть крутнув і повернув. Ох, як пішов. На своєму підбайку. Давай, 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 давай. Без. Що тут десь? Перший під'їзд. Нема цих табличок чогось. Звук грошей.
О, Мак і напив завод, короче.
Ох ти що? Нічого не міняється. Велики міняються. Стиль катання зовсім не змінився. О, ти що.
Золотая чаша золотая, наполняет ароматом чая.
Тут собака ще сиділа під столиком, як гавкнула. То всі на столик вилізли. О, ще один лякає. Оце ця собака.
А це ця.
Да. Я собі кажу. Та вона так гавкнула, слухай, що всі чуть не всрались. Давай, давай, давай. О-хо-хо! <laughs> Бурчить, каже. О-о-о.
Направо десь, да?
А яка різниця, що на велику, що на моцику?
На велик права не треба. Він точніше управляє.
О! <laughs> Тепер попробуй дожени його. О, фініш, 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 чуєш?
Тут наліво. Наліво, наліво.
Фініш, а де старт? Йо-моє, ніколи тут не був. О, треба заїхати тут покататися. Ганяють машини. Слухай, ти тролейбус обогнав, так що не надо. Він котився 30 з горочки.
Ой. Ой-ой. Вилку сложило геть. Удар такий прям.
Другие не влезут. А мой влезет. Гляди. Пятачок. Ой, выходит, то есть входит.
<laughs> Це так забавно. Дно сумки мокре. На цьому гревелі пригну трампліна на єврейці.
Ти що, вообще?
Чо, стол я пригну.
<laughs> Не надо.
Я ще сумкою голову пригну.
Если будеш прыгать, зови мене, я знімати буду. Це вже буде треш-контент, точно.
Вниз.
Котик. На машині котик. Яка краса. Котик. Кс-кс-кс-кс. Ох ти, який гарний котик. Котик. Що? О, о, о. Хороший.
Футболка в цій Кока-Колі. Шорт.
Халіку, ти спиш. Ти сам боящик дивишся. Бабо, хватить за мною слідить. Що там робиться?
Кока-кола. Піздець тут робиться.
Не матюкайся.
Baby Wet Wipes, це дитячі серветки, щоб жопу дитині. Не заказуйте напої в Макдональдсі. О, біжить, біжить, біжить.
<laughs>
Місцева поліція.
Я так не вмію. Це тут кашу роблять чи що?
Тільки дорогу.
А вести куди? А вести куди?
Грушевського 2Б.
Цікаво, цікаво, мені цікаво, а що тут знаходиться? Ніколи тут не був. Якісь будівлі, якийсь магазинчик.
Я погнав.
Ой-ой-ой, як сюди їхати? А я так не можу.
Гав-гав-гав-гав-гав, тобі то.
Ча, ча.
Здравствуй. Тепер у мене гревел. Не знаю, що...
Ох, бляха!
Йо-моє!
Глибина! Там була глибина, глибина. О. Мощно.
А я такий легкий поняв, чуть жмеш тормоз і зразу перевалює. Тебе спочатку не...
Ну, бо ти привик под демку.
Головне, біля нас, біля мене цю сімку закрили, а скрізь відкривають. Там же класне місце таке, там студенти часто ходять.
Це стандартно так завжди.
Туди студенти постійно ходили, там завжди було купа народу. Це ходове місце. Зараз стоїть, воно просто пусте. Там тільки поштомат нової пошти стоїть збоку.
Ну, може, орендар щось сказав проти.
Ну це вона якраз, війна почалася, тоді закрилася. Бо тоді багато сімок закривали.
Ну. Може, невигідно стало, студенти перестали ходити. Сімку закрили, а нолік остався чи ні? О! О! Уровень обичного велосипеда.
Ну а що поробиш? Навіть в дорогих великах тормоза пищать, коли мокрі.
Я тролейбуса обганяв на 55.
Да?
Ну,
Я не знаю, яка там була.
це жорстко. Якби я знав, що тут направо, то я б не якось забувся, що на панду. Я б його не обганяв би.
Блін, то ще готівка. А там двох готівка, там понад 1000 гривень заплатить. Це якщо мені не заплатять потім, то я останусь без зарплати.
На задньому рушає, чуєш? Як ти, тільки на мотоциклі.
А ще?
Все, пока, пацаны. Добрий день. Ой, добрий вечір.
Да.
О, курва, тут закрито.
Ого! Куди ми заїхали?
<laughs> Розвертайся.
Я сюди й ходив, пам'ятаю. Тим проходом я не проїжджав ніколи. О, київські номера. Ти що? Ліквімолі вулкан. Класна горочка.
О, тобі хорошо.
<laughs> Не переживай, скоро й тебе так буде, що собі моторчик купиш. Пошов. Куда ти їдеш?
Я в об'їзд не встигаю по графіку.
Учень за кермом. О! Кайфовий вихлоп у дізеля. Тобі ще наперед треба фонарик, щоб тебе спереду бачили, як ти швидко їдеш. 57 км в час.
Це ти розгнався.
Я за тобою їхав чисто. Ну, вже навіть не в той, що ми раніше їхали.
Які приколи?
Чувак, ти що, ще взяв бутилку і по голові собі постукав.
Хорошо, пішов. Він йому не понравилось, що ти його обогнав. Він вирішив тебе наказати, вирвався, спригнув з бордюра і пішов на повних ходах.
Я б його погнав би, но. Мені не в ту сторону.
Чуєш, оце така заруба була.
Палка і гловер.
На шосерах.
Пийте спортивну воду, будете на спорті.
Чого вона біла? Що, сок березовий чи що?
Грейпфрутовий.
Чорна вода, біла вода, спортивна вода.
Ти зелену ще пий. Зелена це ж гуаяба. Я не взяв гуаябу.
Доїдай. Сюди якусь музику страшну доложить. Люди, для чого ви кидаєте самокати? Ну для чого?
Все.
О, порядок. Das is good.
Мені вже холодно.
Мерседес.